Повноцінно вирішувати реальні проблеми міста влада не може через зовнішні обставини. Ну, принаймні, це одноголосно стверджують чиновники. Але ж працювати все ж потрібно. Відтак, нещодавно у Рівному вирішили створити новий департамент. Організовуватимуть його на базі Рівненського ЦНАПу.
Що стосується того ж самого ЦНАПу, було звернення на той час виконуючої обов'язки з пропозицією розглянути варіант створення департаменту на базі управління з надання адміністративних послуг. Єдине, що зараз якраз це питання опрацьовується, там певні були невідповідності, корективи потрібно внести, тому воно розглядається.
Ініціювали створення цього департаменту попередники нинішньої директорки управління. В робочій записці вказано, що сучасний підхід до роботи ЦНАПу вимагає від його працівників навичок роботи з комп'ютерними та цифровими системами. А у ході розвитку цієї галузі все частіше виникає потреба залучати до впровадження нових сервісів кваліфікованих спеціалістів. Замість того, аби знайти одну людину, яка б працювала над цим напрямом, у Рівному вирішили створити новий департамент шляхом злиття двох управлінь.
На сьогодні центр надання адміністративних послуг він є створений при управлінні. Відповідно, він є фізичним надавачем послуг, дуже тісно пов'язаний із з питаннями електронних документообігів, цифровізації, тобто аргументування пані Тетяни було цілком логічне, зрозуміле. Єдине, що, можливо, шляхи і методики реалізації її пропозиції потребують доопрацювання, тому що механізм, який там запропонований, не зовсім є на сьогодні доцільним.
У міській раді переконані, що створення департаментів у Рівному приносять позитивний ефект.
За нової каденції депутатської відбулися певні реорганізації, були створені департаменти, департамент інфраструктури і благоустрою, був створений департамент економічного розвитку, новостворений департамент муніципальної варти. На сьогодні департаменти самі по собі показують хороші показники діяльності.
Однак зі створенням департаменту інфраструктури та благоустрою в місті не зникли проблеми з транспортом, ями на дорогах чи поруйновані тротуари та сходи. Так само, як не зникли проблеми із неправильно припаркованим транспортом на вулицях міста після створення департаменту муніципальної варти. Відтак ніхто не може гарантувати, що життя рівнян покращиться після утворення департаменту адміністративних послуг. Ангеліна Бурак, Олег Степанюк, телеканал I T V.